Разом із західними союзниками українські військові розпочали контрнаступ у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і дійшли до Бєлгорода. Так, того самого.
Честь имею.
В цьому відео ви дізнаєтеся кілька цікавих фактів про наші кордони з Росією, про те, чий насправді Бєлгород, про те, якою мовою на Росії розмовляли понад сто років тому, і про те, як перед повномасштабним вторгненням там намагалися знищити абсолютно все українське.
Бавовна, бавовна. Белгород не спить, не спить і Ольга Петровна. Бавовна, бавовна. Квітка дуже красива, безумовно. Бавовна, бавовна. Бавовна, бавовна.
Білгород заснований в шістнадцятому сторіччі і розвивався як фортечне місто Слобідської України. В тогочасній українській літературі назву міста писали як Білгород, а в Москві писали.
Чем ближе подъезжал я к Белгороду, тем резче сказывалась разница в небе и солнце, во всей природе севера и юга. Здесь вы покидаете Великороссию, вступаете, если не в Малороссию, то в область с нею родственную и по природе, и по населению.
Давно всі знають, що це частина нашої ріднесенької Слобожанщини, місто на крейдяних узвищах. Є думка, що місцеві й досі люблять називати його Білогір'ям.
Повторяю, жители города Белгород, призываем вас немедленно эвакуироваться.
Або вже не люблять, я не знаю. Знаю лише, що там дуже переживають за свободу Росії і Білгородської Народної Республіки зокрема.
Важливо знати, що це місто було українським і в ньому проживало дуже багато українців. З квітня до грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на цих теренах була українська держава. І до гетьманського перевороту Білгород належав до Донеччини з центром у Слов'янську. За цей час там встигли з'явитися організації українською, вивіски українською, газети українською. Історики сьогодні називають Білгород штучним кордоном, що відсунув нашу Слобожанщину на захід. До етнічних українських земель належить не лише територія Білгородщини, але й частина Воронезької, Брянської та Курської областей. І тут виникає ще один дуже цікавий нюанс.
Росіяни наступають на Україну із захоплених раніше етнічних українських територій. І судячи з того, що відбувається, хто знає, як їм це відгукнеться.
Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой.
Найпівнічніша з українських історичних етнічних земель Стародубщина теж входила до складу У Ен Ер в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Нині належить до Брянської області Росії. Місто Стародуб – історичний центр одного з десяти адміністративних полків Гетьманщини і єдиний поза межами сучасної України. Саме звідти двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочався наступ на Чернігівщину. З міста, що входить до українського етнокультурного краю Донщини, з Таганрогу, росіяни почали наступ на Маріуполь, а з Білгорода – на Харків. Сьогодні історики аналізують ці процеси і підсумовують, що росіяни так розмивали наші з ними кордони, аби найвигідніші для себе пункти залишити, власне, на території Росії.
Понад сотню років тому більшість населення Росії не говорила російською. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Російській імперії відбувся перший і єдиний загальний перепис населення, і він зафіксував носіїв ста різних мов. Якщо ви цих фактів не чули раніше, то зараз ви дуже сильно здивуєтеся, бо найбільше було носіїв російської мови, але це не становило навіть половину населення. п'ятдесят п'ять цілих шість десятих мільйона осіб говорило російською, і це трохи більше сорока чотирьох відсотків. На другому місці була українська – двадцять два мільйони осіб, це майже вісімнадцять відсотків. І це, якщо не враховувати той факт, що тих людей, котрі називали себе або русинами, або козаками, записували до росіян. Польською мовою говорило понад шість відсотків і майже п'ять відсотків населення говорило білоруською мовою. Ось так виглядає карта розподілення населення за рідною мовою. Цифри, які ви бачите на фото, це відсоток мешканців губерній, котрі говорили українською та потім зазнали потужної русифікації.
Українці не страждають імперіалізмом. І наперед забіжу і озвучу, що я не маю на увазі, розповідаючи про наші українські етнічні землі в Росії, десь там між рядками сказати, що нібито ми збираємося щось там у них відвоювати. Ні.
Ми поважаємо міжнародні договори і суверенітет інших країн, на відміну від них. Ми знаємо, вчимо і говоримо про історію, на відміну від них.
Мы же спасаем их от злобного нацистского режима.
Ну але росіяни прагнуть свободи, а Білгородська Народна Республіка якнайшвидшого звільнення. Ну що ж ми можемо вдіяти?
Давай, давай, нормально. Пошел! Привет!
Та й навіщо? Ми ж не можемо собі дозволити втручатися в справи іншої держави. Але мушу зізнатися, що приємно спостерігати за таким волевиявленням.
Как-то у нас все вот не складывается.
І мушу зізнатися, що приємно спостерігати, як росіяни хоча б трішечки відчувають атмосферу тієї жахливої війни, яку вони принесли в наші будинки. Сподіваюсь, таки відчувають.
На початку ХХ століття на Далекому Сході українців було майже мільйон. Ці люди створювали студентські клуби, громадські організації, об'єднувалися в літературні різні товариства. Ці люди навіть створили армію. Ми добре знаємо про всеукраїнські їхні з'їзди і про те, яких утисків зазнавали ці люди від російських військ. Українців там ненавиділи і бачили в них небезпеку, намагались русифікувати повністю. Тож не дивно, що не залишилося ні видань, ні товариств, останнє закрили дві тисячі двадцятого року. Омську регіональну громадську організацію під назвою «Сибірський центр української культури «Сірий клин», а всі спроби зареєструвати нові заблокували. Такий потужний тиск на українські спілки розпочався дві тисячі дев'ятого року. Російський Мін'юст виявляв у їх роботі усілякі паперові порушення. То невчасну звітність про діяльність чи про використання майна, то незатверджені річні бухгалтерські баланси, то невідповідність статуту російському законодавству і так далі.
Организации не были опубликованы отчеты за шестнадцатый-семнадцатый года.
Тож центр перейшов на незареєстрований статус, займався лише культурно-просвітницькою місією і утримувався від політичних виступів. Допоки Омський обласний суд не задовольнив двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцятого року адміністративний позов обласного управління Міністерства юстиції Росії і ухвалив рішення про ліквідацію Омської регіональної громадської організації.
Песни и пляски закончились.
дві тисячі десятого року так само через суд була ліквідована Федеральна національна культурна автономія українців у Росії.
дві тисячі дванадцятого року ще одна загальноросійська організація Об'єднання українців у Росії. дві тисячі сімнадцятого року була закрита бібліотека української літератури в Москві, а дві тисячі дев'ятнадцятого року Генеральна прокуратура Росії визнала Світовий конгрес українців небажаною організацією на території тієї країни.
Ось так на Росії готувалися до Великої війни не лише зброєю. Тому ми так часто наголошуємо на необхідності слухати, дивитися саме українське, на необхідності говорити саме українською. Все буде Україна!